Понеділок, 12 лютого, і ось такі у нас кліматичні гойдалки. Почався активний обліт бджіл, чистять днища, носять пилок. Зацвіла у нас ліщина, зацвів фундук. Ну і, скоріш за все, бджоли активуються і матки почнуть червити. На мою думку, це трошки недобре, тому що все ж таки пізніше буде похолодання. Але я думаю, все буде чудово. Ось також вулики з ППУ перезимував дуже добре. Працюють. Зараз підійдемо туди далі і подивимося, що там у нас робиться. Хатина вся облітується, перезимували добре. Ось такий стан. Супер. З усіх боків. Класно. Ці нуклеуси самі перші обліталися ще зранку. Тут затишно, сонечко. Ну, бджілка носить пилок. Теж активувалися. Все чистеньке. Донори на півукраїнську рамку джмілять. Вулик удав. Чи правильніше буде назвати Роже де Лона. Перезимував чудово, все добре. Ось дивимось перший ряд. Чудово. Ну і так пройдемось по пасіці, глянемо. Японський вулик. От питання були по японському вулику. Ось так він перезимував, все чудово. Бджілка працює. Цей вулик ще не заселений від Ігора. Очерет чекає свого часу. Тут також все добре. Ну і по рядах бачимо, все чудово. Бджілка активувалася, тепленько, вітру немає. Аж звідси видно, як пилок носять. Супер. Ну і йдемо туди на нижню пасіку глянемо. Ось так пилкує фундук. Вон бачимо, бджілка активно бере пилок. Ну тут ми зараз робимо трошки порядки, дещо попересаджували. Павлоню із середини пересадили на бік, щоб вона в дальнішому не мішала. Верби позрізали, бо вони, це є ломка верба, і коли вітер, вона ломиться і падає все на пасіку, і приходиться кожен раз все прибирати, чистити. Ну і також по вуликах.
Падає, гупає по вуликах. Так що ми їх підрізали, але вони цього року пустять нові пагони і буде шикарна така загорожа. Жива загорожа зелена. Ось так. Пасіка вся гудить. Чудово. Супер. Правда, зима у нас зараз ще, але виглядає як літо. Гул стоїть на пасіці. Як ви бачите, по рядах все у нас добре, все чудово. Під дубом також у нас тут добре все. Ось так покажу, як завжди показую. Рядочок, всі сім'ї перезимували, здоровенькі. Як бачимо, ніякого опоношення немає, нічого немає. Дивіться зверху, ну де-не-де, от якась там капелька є. Бачите? Все чистенько. Тут також. Де-не-де ось капелька. Тут нема, ось пару капель. Ось як чудово працюють, носять пилок. Так що бджоли культурні, в туалет ходять подальше від пасіки. Супер. Також донори, оці старенькі вулики. Всі повністю перезимували. Все чудово, окрім оцього вулика. Тут щось було сталося. Отут бджілок зараз немає. Тут зараз, бачите, закрито, немає бджілок. Ну нічого. Є що відводочки зробити. Зробимо потім відводочки, де потрібно, і буде в нас все у порядку. Ось такий невеличкий огляд пасіки. На цьому все. Всім добра і мирного неба.